Христос посеред нас, шановні телеглядачі! З радістю вітаємо усіх вас із Новим роком, часову межу якого ми вже перетнули. Та відразу зауважимо, якщо для когось новорічна ніч є кульмінацією зимових свят, то для багатьох мільйонів вірян Української православної церкви це лише їхній початок. Тож, побожно відзначивши Новий рік, ми всю увагу та сили душі мусимо зосередити на іншому святкуванні, в основі якого не абстрактна позначка на циферблаті, а конкретна історична подія настільки величезного значення, що саме від неї бере відлік також і цей дві тисячі шістнадцятий рік від Різдва Христового. Отже, сьогодні ми підготуємося до найважливішого дня народження для християн – появи в цьому світі Сина Божого. Щоби достойно налаштувати себе на Різдво, відвідаємо один із найстаріших різдвяних храмів України. Дізнаємося про поточне життя церкви з новинного огляду, а також побачимо, якими справами готується до Різдва мала церква, родина одного з православних священників. І передусім на кілька хвилин спробуємо замислитися над споконвічним духовним сенсом Різдва Христового. Допоможе нам у цьому різдвяне привітання нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, щиросердечно поздравляю з великим праздником Рождества по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тайна Боговоплощення принесла у світ Божий мир і Боже благовоління. І спогади про тайну пришестя у світ Сина Божого вселяють в наші серця світлу надію на майбутнє красиве, щасливе і радісне життя. Христос Спаситель прийшов у світ не в оточенні бурхливих подій, чванливої людської цивілізації, а в нетлінній красоті людської простоти і скромності, свідками якої були безсловесні тварини та пастушки. Ми з радістю згадуємо, як Матір Божа, не знайшовши місця у Вифлеємі, пішла поза місто, і у Бозій печері звершилося таїнство, народився Син Божий, який став Сином людським. В цій печері небо поєдналося з землею, і на землю зійшов Божий мир і Боже благовоління. Пастушки перші прийшли і поклонилися Богомладенцю Христу і розповіли всім про те, що Сповістив їм Господь про цього дивного божественного младенця. В Рождестві Христовому раділа вся природа. На небі з'явилася чудесна зірка, яку побачили мудрі волхви, яка привела їх із далекого сходу до Богомладенця Христа, якому вони принесли дар золото, смирну і ладан. І ми сьогодні також поклоняємося воплощенному Сину Божому, який став Сином людським, щоб спасти людину. І ми приносимо в дар Богові свої молитви, які є духовним золотом, своє покаяння, яке, як смирна, омиває людську душу і робить її нечутливою для гріха. Ми приносимо в дар сьогодні Богові добрі діла, які, як ладан, благоухають перед Божественним лицем. Сьогодні ми молимося за те, що Бог післав мир у наші душі, у наші сім'ї і в нашу державу. Ми молимося, щоб наша українська земля наповнювалася взаємоповагою, щоб люди терпіли один одного, щоб ми простили один одного і щоб ми проводили своє життя в любові до Бога і до ближнього. Ще раз поздоровляю всіх вас з праздником Різдва Христового. Бажаю всім здоров'я, щастя, спасіння і успіхів у ваших добрих справах і починаннях. Нехай Бог благословить усіх нас.
А зараз, отримавши архіпастирське різдвяне благословення, будемо готувати до свята власні душі, прикрашаючи їх відповідними чеснотами. Одна з них – смирення. Бог часто закликає нас до нього. І не просто на словах, а власним прикладом. Володар Всесвіту, він приходить у земне життя не у величному золотому палаці, а в глибині убогої печери для худоби. Але, гадаю, є в цьому ще один символ. Печера – це намагання заглибитись у власне серце, зосередитись на внутрішньому світі. Ось чому покоління подвижників ховалися від спустошуючої метушні в глибині печер, де ніщо не відволікало їхньої уваги від спілкування з Богом. Сьогодні печера Різдва Христового на Святій Землі – це храм, який за своїм духовним значенням, незважаючи на маленький розмір, переважає величні сакральні будівлі. Але чи знаємо ми, що в Києві теж є печера, яка стала різдвяним храмом? Так, у Києво-Печерській лаврі ще першими її подвижниками один з підземних вівтарів було освячено саме на честь Різдва. Давайте побачимо, де наші пращури майже тисячу років тому почали прославляти новонароджене Богонемовля.
Києво-Печерську лавру віддаляють від Віфлеємської печери тисячі кілометрів та ріднять віра, дарована Спасителем, і ось цей невеличкий храм, розташований теж у глибині землі, а точніше у лабіринтах дальніх печер. Він освячений на честь Різдва Божого Сина. Цій печерній церкві майже тисяча літ. Вона одна із найстаріших у лаврі.
Дуже важливим для нас є те, що в цьому храмі, саме в цьому храмі, можливо, молилися і засновники монастиря, і перші насельники монастиря. Тому це свято по-особливому святкується в Києво-Печерській лаврі і братією монастиря.
Храм Різдва Христового знаходиться неподалік входу у підземелля. Дістатися його можна, подолавши шлях вузькими лабіринтами, виритими першими насельниками печер, котрі об'єдналися тут у бажанні спільно жити і спільно молитися.
Взагалі, первинна функція печер – це були поховання братів монастиря, а вже потім печери були розширені, укріплені, і це стало місцем, де почивають нині мощі святих. А перші храми – це були храми для молитви, тому що більша частина братів жила в печерах і майже не виходила з них. Тому браття молилися в цих храмах. У ближніх дальніх печерах шість храмів печерних, і щотижня почергово в них звершується богослужіння.
Богослужіння у печерних храмах, як правило, відбуваються під час так званих полуношниць, оскільки встають монахи вдосвіта та розпочинають кожен день молитвою. Нашій знімальній групі благословили побувати на одній з таких. А от на престольне свято в день Різдва Христового тут ніде буде навіть притулитися.
Да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Приміщення церкви розділене арочною стіною. У головній частині встановлено двоярусний вкритий позолотою мідний іконостас, прикрашений пілястрами та карбованим орнаментом. Звичайно, він не первинний, а виготовлений київськими зодчими у тисяча вісімсот другому році. Ікони теж датовані початком дев'ятнадцятого століття і писані лаврськими майстрами. А царські врата різдвяного храму вражають своєю ошатністю. До слова, минулого року саме напередодні свята іконостас було освячено після реставрації.
Поруч з храмом Різдва Христового знаходяться мощі немовляти, який був вбитий від Ірода за Христа. Це перші мученики, і ці мощі були привезені в тисяча шістсот двадцятому році Єрусалимським патріархом Феофаном, коли він приїхав сюди, в Київ, на Київські пагорби, і в Києві відновив православну ієрархію після прийняття унії.
А в самому храмі дві гробниці. Тут спочивають нетлінні мощі печерських подвижників, вратаря Лонгіна та лаврського канонарха Геронтія. Духом преподобних сповнені печерні храми монастиря, а молитвами сучасних його насельників тут примножується Божа благодать.
Якими б чеснотами ми не прикрашали душу, усі вони втрачають свій сенс, якщо залишаються лише у віртуальному вимірі наших мрій і бажань.
Якщо перефразувати це словами Євангелія, віра без діл є мертвою. Основою ж всякого діла, а надто християнського, є молитва. За мить ми побачимо, як молиться за нас наша церква і просить у Бога духовної підтримки у наших добрих справах.
двадцять восьмого грудня трапезний храм Києво-Печерської лаври кілька годин поспіль слугував залою засідань. Тут проводило щорічні єпархіальні збори духовенство Київської єпархії. Очолив засідання предстоятель Української православної церкви митрополит Київський і всієї України Онуфрій. У роботі зборів взяли участь архієреї нашої церкви, які належать до Київської митрополії, та близько семиста кліриків. Перш ніж розпочати засідання, учасники зібрання піднесли спільні молитви за спочилими у Бозі священнослужителями, котрі пішли з земного життя у дві тисячі п'ятнадцятому році. Роботу зборів предстоятель розпочав звітною доповіддю, у якій розповів про діяльність Київської митрополії за рік, що минає. Особливу увагу блаженніший владика Онуфрій приділив соціальному служінню, зокрема трудам у цій царині столичного духовенства на парафіях. Як приклад, предстоятель навів роботу місії «Милосердя без кордонів», зусиллями якої на схід України, де точаться бойові дії, було передано гуманітарну допомогу на суму близько двадцяти мільйонів гривень.
Найпростіше, що кожен з нас може сьогодні зробити для блага української України та церкви, це самовіддано і жертовно виконувати свої обов'язки, озброївшись невидимими узами любові та взаємопідтримки. Тільки так ми збережемо нашу єдність, мир в українській землі та в наших серцях. Тільки ділами любові та милосердя повинні бути наповнене наше життя.
Архіпастир також відповів на численні запитання присутніх щодо актуальних проблем внутрішньоцерковного життя. А на завершення священнослужителі Київської єпархії, котрі відзначали у дві тисячі п'ятнадцятому році власні ювілеї, одержали церковні відзнаки. Насамкінець митрополит Онуфрій привітав усіх із різдвяними та новорічними святами та побажав усім Божої допомоги. В Українській православній церкві стало одним святим більше. двадцять дев'ятого грудня у Київському Десятинному монастирі канонізували блаженного Христа Ради Юродивого Іоанна Босого. Божественну літургію з цього приводу очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Святий Іоанн Босий, його справжнє ім'я Іван Расторгуєв, жив у дев'ятнадцятому сторіччі. Він народився в Росії, одружився, але згодом полишив усе і вирушив у довгу мандрівку монастирями та храмами. Так дійшов до Києва, до Десятинного храму і залишився тут назавжди.
Я знаю то, то просто, что он был милосердечный, что он помогал всем, кому мог, и больным, и, и бедным. И он себя не жалел. Он был такой, понимаете, даже зимой босиком ходил, и он не замерзал.
Своим подвигом он э, подвигал людей ве- веровать, любить, э, делать, де- совершать дела милосердия. Он очень, очень много помогал обездоленным.
Это и сегодня было его прославление.
Помер угодник у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році.
Пусть молитвами святого праведного Иоанна Господь укрепляет всех нас на пути своей, своего жизненного странствия, чтобы мы прошли его, сохранив в себе дух смирения, дух любви, чтобы мы стали причастниками.
Його поховали на Щекавицькому цвинтарі. Під час проповіді його блаженство розповів, чому Іоанна визнали святим. Він досягнув вічного спасіння юродством. Це коли людина тікає від того, до чого прагнуть усі, коли сміється тоді, як решта плаче.
Пусть молитвами святого праведного Иоанна Господь укрепляет всех нас на пути своей, своего жизненного странствия, чтобы мы прошли его, сохранив в себе дух смирения, дух любви, чтобы мы стали причастниками вечной жизни по молитвам святого праведного Иоанна.
Під час літургії відслужили останню заупокійну літію за юродивим Іоанном, а потім, керуючий справами нашої церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній оголосив рішення священного синоду про зарахування до лику місцево шанованих святих Київської єпархії Іоанна Босого. Цього ж дня архіпастир освятив братський корпус Десятинного монастиря, який знаходиться неподалік головного храму обителі. У день пам'яті Спиридона Триміфунтського, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній відвідав з архіпастирським візитом Вишгородське благочиння. Тут у селі Осещина відзначали храмове свято. Високопреосвященний владика очолював божественну літургію у церкві святителя Спиридона Триміфунтського. Православна громада на честь святителя Чудотворця нещодавно відзначила свій ювілей. Десять років тому селяни, не маючи доти власного храму, вирішили звести його на місцевому пустирі. Закладини відбулися дві тисячі восьмого року. І силами громади церкву таки звели, причому за короткий строк. Храмова ікона має часточку мощей святителя Спиридона Триміфунтського, швидкого помічника у всіх життєвих і духовних потребах тим, хто до нього звертається. По літургії всі учасники богослужіння звершили хресний хід навколо храму та помолилися за подячним молебнем перед іконою святителя Спиридона. Насамкінець митрополит Антоній із задоволенням послухав виступи вихованців недільної школи, що діє при храмі. Діти влаштували на престольне свято невеличкий концерт і залюбки демонстрували свої таланти владиці та усім, хто зібрався того дня у храмі.
У київських духовних школах наприкінці грудня традиційно підбивали підсумки першого семестру поточного навчального року. Засідання вченої ради навчального закладу очолював ректор Київської духовної академії семінарії митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Зі звітом про стан навчального процесу та про підготовку до студентської конференції, що має відбутися у другому семестрі, виступив перший проректор духовних шкіл протоєрей Сергій Ющик. Учасники засідання також заслухали звіти про досягнення закладу у науковій сфері та про діяльність, пов'язану із виховною роботою. Також було затверджено теми кандидатських і дипломних робіт та заслухано інформацію про роботу офіційного сайту київських духовних шкіл та студентського наукового товариства.
Різдво – свято сімейне. Його неможливо уявити без родинного затишку, автентичних страв та століттями закарбованих традицій спільного святкування. Проте у цих різдвяних традицій було багато ворогів. Це і десятки років відкритого атеїстичного богоборництва, коли ці традиції викорінювалися кров'ю. Це і наша споживацька епоха, яка на противагу традиційним християнським цінностям запропонувала сучасній людині нові храми, неосяжні торговельні центри та нові традиції, розмаїті розваги та не зовсім корисний фастфуд. Тому зараз для багатьох, хто має бажання підготуватися до Різдва по-справжньому, знову виникає запитання, а де і в кого можна цьому навчитися? І чи можливо отримати з перших рук рецепт неперевершеної куті або інших складових різдвяного столу? Сьогодні ми пропонуємо усім вам, шановні глядачі, досвідчених інструкторів, православного священника та його родину, які напередодні Різдва запросили усіх нас до себе в гості.
Приготування до святвечору – то ціла процесія, особливо у селі. Напередодні свята слід обов'язково посповідатися і причаститися, адже головне завдання родини під час святвечора – гідно приготувати себе до Різдва Христового. Після генерального прибирання душі – генеральне прибирання оселі. Господині дістають із шухляд найкращий посуд, прасують скатертини і з благоговінням готують кутю. Деякі взагалі не лягають спати, бо кутя – це головна страва святої пісної вечері. А скільки є рецептів куті? У кожному регіоні України вона трішки інша, але обов'язково за маминим рецептом.
Нічого. А ну давай цю попробуй ще. Угу. Угу. Ну, вишеньки це ж саме добріше, правда?
Знімальна група православного вісника завітала в гості до родини священника у місто Бровари, що неподалік Києва. У батюшки Олександра і матінки Олени велика родина. На святвечері Різдво вони неодмінно збираються за одним столом.
Матінка Олена каже, що також готує мамину кутю. На Тернопільщині, звідки родом матінка, головні інгредієнти куті – пшениця, мак, смажені горішки, цукор і гаряча вода, а другорядних просто нема.
Має бути відвар. Не треба боятися, що вона отака, бачите, появилася юшечка, що її ніби видно, ніби лишня вона. Вона потім, крупа, оця, оця пшеничка, вона ще потім в себе втягне, набере сочності більше, не буде стільки рідини.
П'ятирічна онучка Катя поруч з улюбленою бабусею. Дівчинка готова додавати та змішувати всі складові. А ще ж хочеться потім скуштувати, аби солодко було. Тож переходимо до наступного рецепту куті. Саме так, матінка показує нам, якою різною може бути головна страва святвечора, в залежності від регіону. Номер два з Полтавщини.
Оця кутя додається мак, мед, е, кутя, сама пшеничка і узвар.
Плюс вишня у власному соку і смажені волоські горіхи.
Це ж кутя не просто кутя їжа. Це ми що ми святкуємо, Катюнь? На яке свято? На Різдво. Це день народження.
Діда Мороза.
<laughs> Оце діти, да, в нас? Ні, Катюнчик. До кого ми завжди молимося? І рано, і ввечері. До кого? До Бога. От він маленький і родився.
Кутя номер три – буковинська. Змішайте пшеницю з перетертим маком, горішками, родзинками, медом і додайте трішки гарячої води. Комусь смакує густа кутя, а комусь рідка. Втім, не варто перетворювати святвечір на пишне застілля і свято шлунку.
Це таке, ну, для нас, як для мене, мені здається, що це треба завжди задуматись, чого ми починаємо з куті, таке велике свято. Для чого от все це початок. Кожний рік ми ждемо, як родиться Ісус Христос, бо це початок. Початок треба починати з чого? З простого, як кажуть, хліб і вода. Це саме важливе, щоб ми все це цінували.
Ну ось, Катюня готова спробувати різновиди куті і вибрати найсмачнішу. Бабуся накладає. Катя з виглядом експерта-дегустатора пробує.
Ну що, Катюнечка? І ще вкусніше, правда? Ну, були б іще четверта, то певно ще була б саме вкусніша.
Після всіх приготувань онучка з бабусею розповіли нам віршик «Різдвяний».
Пшеничний сніп на покоті, а на столі кутя. Годинники вицокають Ісусове життя. Належить батьку першому посмакувати куті. І Божий храм звеличує родина коляді.
Отже, ми входимо у Різдво. Тому, підбиваючи підсумок нашої передріздвяної зустрічі, від імені колективу Православного вісника та від себе особисто ще раз хочу привітати усіх вас, наші шановні глядачі, з Новим роком та нагадати, що насправді велике свято попереду. І нехай наша програма для кожного, хто зараз її дивиться, стане запрошенням на головний день народження в історії людства, на день народження того, хто прийшов спасти кожного з нас від зла і ненависті, від байдужості та егоїзму, від нетерпимості та лицемірства, спасти від влади смерті ціною власного життя. Саме він, у відповідь на наші молитви і каяття, здатен повернути Україні мир, аби тільки ми самі були здатні утримати цей мир у нашому серці. Для цього уважніше шукаємо серед розсипів зірок на небосхилі нашого життя ту єдину віфлеємську зірку і прямуємо за нею, готові своїми думками і вчинками привітати новонародженого Спасителя та разом із ангелами заспівати. Слава вишніх Богові і на землі мир, в людях благовоління. Христос посеред нас і є, і буде.